Чи мають право кредитори та колектори приїхати додому до боржника? Як показує практика, безпосередня зустріч кредитора з боржником можлива в дуже рідкісних випадках. Як зазначено у статті 25 Закону України про споживче кредитування, боржник має надати свою безпосередню згоду на зустріч з кредитором чи колекторами. Якщо кредитори та колектори вже з'явились до вас додому без вашої безпосередньої згоди, це порушення чинного законодавства. Наше адвокатське об'єднання «Правда» багато років працює в даному напрямку. Ми проводимо претензійну роботу з кредиторами та колекторами, це спрямовано й безпосередньо на те, аби уникнути безпосередньої зустрічі колекторів з боржником. Тобто, іншими словами, можна сказати, що робота нашого адвокатського об'єднання спрямована на безпосередній захист прав та інтересів боржників. Тому, якщо порушуються ваші права та інтереси як боржника, ви можете звертатись на безкоштовну консультацію в адвокатське об'єднання «Правда».